Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ви собі навіть не уявляєте, яка зараз в Києві чудова погода. Хочеться співати літо, просто літо. Це співає, до речі, наша улюблена багатьма співачка Ірина Білик. Виникла така думка, що навіть незважаючи на те, що за календарем в нас весна, третина весни вже позаду, але хочеться, дуже-дуже хочеться поступово переходити на літній ЕДЦ. І зараз в цьому відосі хочу вам розповісти, як змінився мій EDC став, враховуючи пору року і ситуацію в країні. Отже, речі, без яких я не виходжу з дому, і речі, які я вважаю для себе корисними саме на ЕДЦ. І хочу розпочати ось такої прекрасної, статусної, файної, <laughs> няшної, я б навіть би так сказав, речі, яка в мене в руках, яка у мене з вчорашнього дня. Це ось такий чохол. Чохол, в якому можна розмістити такий ніж, як Alox Bantam. Ніж формату 84 мм. На даний момент мій на сьогоднішній день улюблений ножик-режик, де є лезо і є комбо-відкривашка. Все, що потрібно для того, щоб виживати в великому мегаполісі під назвою Київ. І ось таку річ пошив учасник, один з учасників нашої EDC-спільноти EDC Victorinox Ukraine, Сергій, відома людина, відомий майстер з пошиву речей зі шкіри. Рекомендую його на всі 100. Неодноразово він і мені шив, і другим учасникам нашої спільноти. І він зумів класно підігнати, підібрати і просто в мене немає слів, у мене одні емоції, я не знаю, як це навіть висловити, тому що це дійсно класно і фантастично. І цей ніж пасує ось до цього гаманця, який також шив пан Сергій. Це також моя річ зараз на ЕДЦ. Тут в мене три картки, посвідчення, банківська картка, проїзний, трохи дрібних грошей, так би мовити. І ось ці речі, так, вони пасують одна до одної. Коли я цей чохол з цим ножем приклав до гаманця, я зрозумів, що ці речі треба якось поєднувати в одне ціле. <clears throat> Тому що, ну, дійсно, воно класно буде пасувати і гаманець, і чохол під ніж. Або так розмістити, або таким чином можна розмістити. Так, або таким чином. Ну, це все, чесно кажучи, справа перспективна, так би мовити, але треба все ж таки подумати, як краще це все ж таки зробити. Досягти ось цього мінімалізму. Тобто Alox Bantam в такому чохлі і гаманець, речі number one, які завжди зі мною на ЕДЦ. Далі у мене ось така штука, така зв'язка на титановій кліпсі, де є Alox Rambler. Чому саме це? Тому що тут є ножниці і саме ось така комбо-викрутка для хрестових гвинтиків. Ну і ліхтарик Nitecore Tiki, оновлена версія, робив я на нього огляд. Оновлена версія чому? Тому що тут порт Type-C. І ось таким чином ці всі три речі у мене чудово можна їх розмістити в маленькій кишені джинс. Ну а гаманець же просто в кишені. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Річ, без якої я не виходжу з дому, це, звичайно, ключі. Ключі, таблетка, бронзова, латунь. І ось таким от чином ми відкриваємо наші ключики, так, дістаємо і бачимо ось таку штуку. На карабінчиках це все. Так, це у нас ліхтарик, Nitecore Tiki. Далі ключі, далі викрутка, таблетниця і ось такий жетончик на зворотній стороні, вся інформація про мене. Ось таким от чином ми все робимо. Хопа, закриваємо і все. І це все можна компактно розмістити. Далі, що ще цікавого у мене, які цікаві зміни, це, звичайно, ліхтар. Відмовився я від ліхтаря Icebeam H16 і вирішив повернутися до ліхтаря Sofirn HS05. Знаю, ліхтар вже велика рідкість, знятий з виробництва, або знятий з виробництва, краще так сказати, але я вважаю, що це найкращий ліхтар на сьогоднішній день на EDC, тому що, по-перше, мультитопливність, він може працювати як на батарейках, так і на акумах 14500, саме тут стоїть фірмовий акум Sofirn в ньому. Є кліпса, його можна використовувати як налобний ліхтар. Це така у мене тут заглушка, яку зробив Дандан. Як налобний ліхтар, так можна використовувати як ручний ліхтар, так можна, умовно кажучи, за цю кліпсу підвісити там за рюкзак. Так що ліхтарем дуже-дуже задоволений і вирішив, що кращого, в принципі, і не потрібно. 2700 кельвінів, тут температура, ну, такий, знаєте, теплий, ламповий, прикольна річ. Робив я на нього вже огляд, робив, розповідав, як я змінив кріплення налобне, воно від Sofirn HS10. Ну і ось така от заглушечка в нас, такий тримач і ця лента. Це кріплення, так би мовити, не розкидається по всьому рюкзаку. Ну і, звичайно, комплект акумів 14500, два від Wurkkos і один від GTF, які постійно заряджені. Чому саме? Тому що, ну, чому три ліхтаря з собою, там два наключники, один ось такий універсальний налобник. Ну, тому що загроза блекаутів все ж таки зберігається. Так, можна подивитися зараз на місто Одеса, на місто Харків, який жах там відбувається. Тому ліхтарі, незважаючи на те, що в нас літо, все ж таки продовжують бути актуальними на EDC. Далі, кобра. Куди ж без кобри? Класна, чудова, фантастична річ. Можна сказати, що на сьогоднішній день це культова річ для усіх EDC-шників світу. І це просто безсмертна річ, як на мою думку. Ну і остання річ, яка у мене з'явилася на EDC, знову ж таки, завдяки майстру Сергію, який займається пошивом шкіри, це ось такий чохол. Ось такий чохол, який шився під один нож, але я вирішив його розмістити там інший ніж. Так, це в мене Кібертул 39, так, робив я на нього вже огляд, на цей мод. З Кібертул 41 був знятий один ряд з відкривашками, і замість малого леза була поставлена ось така комбо-відкривашка. Все інше зберіглося, все чудово, все класно. І знову ж таки, сюди можна розмістити цей кібертул, і навіть тут ще є трохи місця на один-два ряди. Тобто, якщо я захочу цей кібертул трошки розширити, там додати ще якогось інструмента, то, звичайно, можна це зробити, чохол дозволяє. Ну і знову ж таки, можна подивитися, що ці речі один одному пасують, так би мовити. Хочеться, знаєте, щоб був певний стиль, так би мовити, EDC-шний стиль. Ну і, до речі, для кобри, скоріш за все, буде шитися чохол. Чохол також такого кольору, з такої шкіри. Ну, це все ще в перспективі, так би мовити. Так що, друзі, такі речі з собою у мене завжди на EDC, так би мовити, ці всі у мене по кишенях, так би мовити, окрім телефону. А це вже у мене в рюкзаку. Задоволений. Задоволений тим, що маю, тим, що користуюсь. Не знаю, можливо, до літа все ще зміниться, враховуючи ситуацію в країні. Але ж на сьогоднішній день саме те, що треба для того, аби виживати в великому мегаполісі, так би мовити.
Так, друзі, в принципі, на цьому все. Буду завершувати. Таке невеличкий відос, менше 10 хвилин, наскільки я розумію. Так. Коментуйте, будь ласка, ще раз хочу нагадати вам, що у нас є EDC-чат, EDC Victorinox Ukraine. Будь ласка, долучайтеся до нашої чудової спільноти. У нас є чудові майстри, майстри з модів, майстри з пошиву різних речей зі шкіри для ваших EDC предметів. Тому все просто, напишіть мені листа, скажіть, що ви хочете долучитися до нашої спільноти, я дам вам посилання і ласкаво просимо. Фух, друзі, все. На цьому все. Слава Україні! Вболіваємо за збірну команду України з футболу на майбутньому чемпіонаті Європи, який буде в Німеччині. Тримаємо кулаки за Збройні Сили України, які дають мандюлей цим, як його, рашистам, фашистам. Ну і все буде добре. У нас буде таке ж яскраве життя, як погода за вікном сьогодні, 1 квітня. Все, всім па-па! Слава Україні!